Рукавом від піджака депутат Сергій Лещенко розплатився за допис в соціальній мережі. Колега Іван Мельничук розірвав на ньому одяг просто в сесійній залі. А все через те, що Лещенко звинуватив своїх колег із БПП, що входять до антикорупційного комітету, в саботажі засідань. На засідання вони і справді не ходять. Так чому ж образилися? Ольга Кошеленко розкаже.
Коротке усне звернення до колеги по фракції Сергія Лещенка БППівець Іван Мельничук завершив силовим прийомом. Штурхонув у ліве плече і блискавично відірвав рукав на піджаку справа. Лещенко спробував дати здачі, але колеги по фракції вже відтіснили його на безпечну відстань. Причиною інциденту став допис Лещенка у Facebook, де він звинуватив деяких колег по антикорупційному комітету Ради у тому, що вони саботують роботу.
За вказівкою Банкової група депутатів від БПП просто не ходить на комітет, при тому, що це їхня робота. Вони зобов'язані це робити, тому що їх на це обрали парламент. Це робиться свідомо з метою показати, що цей комітет є непрацездатний. І я вважаю, що піджак – це невисока плата за те, щоб суспільство знало, хто корупцією займається.
БППівці не заперечують, на комітет вони справді не ходять, але не за наказом з адміністрації президента, а тому запевняють, що його голова Єгор Соболєв нібито обріхує президента і усю їхню фракцію, тож ігноруватимуть засідання і далі.
Доки Соболєв буде використовувати комітет як площадку для свого піару, ми в комітеті мусимо займатися антикорупційними законами, а не розкручуванням себе як політиків.
Поширення недостовірної, неперевіреної інформації
Про що саме?
про президента, про діяльність фракції і так далі, саме керівником цього комітету заради особистого піару чи піару своєї політичної сили.
Це на комітеті відбувається?
Ні, це була заява і з трибуни, це була заява і біля комітету, і інше.
Голова антикорупційного комітету Єгор Соболєв стверджує, не бачив БППівців на засіданнях вже із місяць. Тож кворум завжди під загрозою. Якщо більшості не буде, вони не зможуть працювати, розглядати законопроекти й подавати їх на голосування.
Я думаю, що їх мучає їх керівництво і змушує це робити. Я не думаю, що вони реально в це вірять. А в нас ніколи немає жодного натяку на використання задля самопомочі цього комітету в роботі комітету. Все має бути по правилам. Ніхто не мусить мати переваги, я за це завжди стою. Я думаю, тому ми так ефективні і тому з нами так борються.
Представник президента в парламенті Артур Герасимов колег публічно вичитав. Мовляв, президент навпаки заохочує своїх депутатів до роботи.
Не тільки не дається така вказівка, взагалі ми всім своїм членам комітетів кажемо приймати активну участь, тому що робота цього комітету для нас екстремально важлива.
Група депутатів із різних фракцій вийшла зі спільною заявою проти рукоприкладства у стінах парламенту і дискредитації роботи.
Так само починав Янукович. Це в його фракції били людей за позицію. Це його депутати били людей за те, що вони не так висловлювались.
Дорогенькі хлопці, дорогенькі мужчини, Кожен з нас у своєму житті має відповідати за свої слова, навіть ціною розірваного рота і синцями під очима.
Спікер Андрій Парубій попросив регламентний комітет розглянути штовханину у залі і зробити дисциплінарні висновки, адже бійка відбулася у момент голосування законопроекту про Конституційний суд. Тож при і без того невисокій відвідуваності засідань частина депутатів відволіклася від голосування на видовище. Ольга Кошеленко, Марія Васильєва, Ілля та Максим Шинкаренки, ТСН 1+1.